Загалом я відчуваю вже набагато краще. Перший день було трішки важко, відчувалося ніби пісок в очах, але це швидко перейшло. Я після операції зразу заснув. І коли став, вже таких проблем, як після операції, не було. А сьогодні зранку взагалі ніяких проблем не було, не відчував ніякого набряку, ніякого дискомфорту, і все було прекрасно. У мене була така ситуація, що в мене вроджена міопія і астигматизм. І тому я і прийшов <laughs> на лазерну корекцію. Я навіть не бачив перший рядок, було все розмито. Настільки було погано. Не було такого, що я боявся чи мені було страшно до цього прийти. Я подумав, ну, це операція. Люди робили скільки разів. Загалом все було професійно виконано. Я не переживав, тому що я розумів, що я йду до професіонала. Я нічого не боявся, також лікар все робив професіонально, щоб ніхто не боявся. Його заспокійливий тон заставляє тебе заспокоїтись, тому нічого не боявся. І все пройшло гладко.